Петро Прокопович – винахідник рамкового вулика. Повне ім'я Петро Іванович Прокопович. Роки життя тисяча сімсот сімдесят п'ятий – тисяча вісімсот п'ятдесятий. Місце народження – село Митченки, Бахмацький район, Чернігівська область. Основна діяльність – видатний український бджоляр, винахідник, педагог, засновник першої у Європі школи бджільництва. Цікавий факт – походив із козацького старшинського роду. Петро Прокопович вивчав військову справу, але повернувшись додому у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році та побувавши на пасіці у свого молодшого брата, твердо вирішив присвятити життя бджільництву. На пасіці Петро зустрів свою суджену, одружився, з'явилися діти. Син Степан хвостиком ходив за батьком, вчився бджолярству, але боявся дивитися, коли для вибирання меду батько обкурював сіркою бджолині сім'ї. Син плакав, коли гинули бджоли, відмовлявся їсти мед. Тому Петро Іванович став думати, як зробити, щоб комахи не гинули. Напередодні нового тисяча вісімсот чотирнадцятого року Петру Прокоповичу наснився сон – розбірний рамковий вулик. Винахід Прокоповича визнано епохальним, адже він докорінно змінив бджільництво. Це відкриття стало чіткою межею між застарілим, часто руйнівним диким бджільництвом та новим науковим підходом. Завдяки цій інновації пасічники змогли не лише зберігати бджолині сім'ї, а й ефективніше керувати ними, що значно підвищило продуктивність і сприяло розвитку галузі. Хоча Петро Прокопович і забезпечив собі фінансову стабільність, він не прагнув розкоші й багатства. Замість цього у тисяча вісімсот двадцять восьмому році він заснував у селі Митченки на Чернігівщині першу у світі школу пасічників. Навчання тривало два роки і велося українською мовою. За роки свого існування школа випустила до тисячі бджолярів, пасічників-інструкторів. У червні тисяча вісімсот сорок третього року Тарас Шевченко відвідав видатного пасічника Петра Прокоповича, створивши картину «На пасіці». Пізніше, у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, Тарас Григорович у повісті «Близнюки» описав бджоляра-винахідника, що стало одним із перших кроків у популяризації Прокоповича. На знак поваги Прокопович навіть назвав один зі своїх вуликів на честь Шевченка. Петро Прокопович написав шістдесят праць із бджолярства, серед них «Грамота бджоляра», «Школа бджолярства» тощо. Друкуючи наукові видання, Прокопович часто фахові терміни подавав українською мовою, без російських відповідників. Саме він розробив бджолину термінологію для Східної Європи. Першим зробив новаторський висновок, що бджолина сім'я – це не випадкове скупчення комах.
Помер Петро Прокопович третього квітня тисяча вісімсот п'ятдесятого року і похований у склепі під двохсотрічними липами у селі Пальчики. Син Степан продовжив справу батька. Упродовж двадцяти дев'яти років утримував школу. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він несподівано помер. Уряд одразу ж наклав арешт на шкільне майно, не описавши його. Через це школу фактично було пограбовано. Разом зі зрубаними липами та зниклими пасіками загинули рукопис невиданої книги Петра Прокоповича і навіть його портрети.